Через те, що ми несправедливо ставимося до росіян, знецінюємо їх на корню, взагалі не рахуємо за людей, ми кармічно отримуємо таких же сусідів з таким же ставленням до нас зі сторони поляків. Як ми ставимося до росіян, так поляки ставляться до українців. Роблять, як це було на початку 24-го року, блокади українських вантажівок, які продавали свої зерна, щоб менше продавали, щоб ми, поляки, більше свого продавали. А ви сидіть собі там без грошей. І плювати ми хотіли, що у вас там війна, не війна, треба вам гроші, не треба. Задовбали ви продавати своє зерно, ви нам конкуренти, ми вас нечистим шляхом просто зараз знесемо. Така була блокада. І проглотили, просто стерпіли українці цю блокаду зернових продукцій в 24-му році. Потім ці всякі винос мозгу з ексгумаціями, з волинською трагедією, вони нам тисячу років пробачити не можуть цю волинську трагедію, при цьому взагалі замовчуючи те, що це були абсолютно інші часи, від яких вже багато води утекло. І це діла минувших днів, вже тисячу разів про це треба просто відпустити і забути, тому що якщо копнути в історію їх злочинів, то теж можна багато чого накопати. Вони нам забороняють в своїй країні, вони визнають взагалі там цією екстремістською, якщо не сказати терористичною, символіку ОУН, культ Степана Бандери. Тобто, з одного боку, ті речі, які в нас не приймають росіяни, да, росіяни теж якби по-своєму критикують наш культ Бандери та ОУН. І коли росіяни критикували, це кінець світу. А коли поляки так само критикують ОУН та Бандеру і так само не приймають, ну це поляки, це якось проглотимо, стерпимо, тому що це поляки. Ну, тупо тому, що це сторона Європи, ми ж якби, ну, до Європи підлизуємося. І це от така от карма, що будуть поляки продовжувати нас ні за що не рахувати, ні у що не ставити, і рахувати нас за таке ж саме гівно, за яке ми рахуємо росіян. Це просто нам карма. Мені взагалі цікаво, от ми так пишаємося своїми там гетьманами, так? Так само, як росіяни пишаються своїми царями. А у мене на фоні цього просто от виникає логічне питання. А що таке унікального є в українцях, так, чим вони пишаються, чого не було в росіянах? От що такого унікального? Ну, у нас були гетьмани, у них були царі, там у нас от свій президент, такий сякий перетакий, у росіян зараз свій президент. Величезна кількість як проблем, так і сильних сторін, що у росіян, що у українців. Що такого унікального на сьогоднішній день є в українцях? Назвіть мені хоча б одну рису, одну особливість українців, яка взагалі не властива росіянам. Що такого унікального?
Якщо ми на сьогоднішній день, це я констатую об'єктивно, це будь-яка нормальна людина з критичним мисленням розуміє, ми однаково погані зараз. Росіяни, от це от росіяни теж мені в коментарях можуть написати, у нас немає такої звіриної мобілізації, як у вас. Ну, зачекайте, добре, у вас не пакують в усіх регіонах Росії, так як у нас. Але у вас більш підла мобілізація за рахунок того, що у вас більше людей, у вас більше земель, територій, тому ви можете дозволити собі йти іншим шляхом. У вас просто через масштаби вашої країни і масштаби проблем у вашій країні, у вас так багато елементарно, просто базово бідних регіонів, що багато людей йдуть добровольно на війну тупо від бідності, не від патріотизму, не від поваги до Путіна, не від любові до свого російського народу. Просто у вас багато добровольців, у росіян більше військових добровольців, чим у українців. Тупо через бідність, а не через те, що у вас там Путін якийсь більш розумний, у вас там, не знаю, більш якісь високі цілі у цій війні. Ні, немає у вас ніяких високих цілей у цій війні на сьогоднішній день. Ви тупо перемелюєте російське чоловіче населення, так само, як українці тупо перемелюють українське чоловіче населення. У вас це через голод та бідність, у нас так само, або через голод та бідність, або тому, що по всій Україні насильно бусифіковують. Але кінцевий результат просто сила силена цих відео в інтернеті, і видно, що це не фейки, не діпфейки, не штучні інтелекти, що це живі люди говорять, що пачками просто перемелюють як українців з української сторони, так і росіян з російської сторони. І це відбувається через те, що ніхто не може ніде піти на зустріч. Ще у мене величезна така от ремарка по темі Трампа, так, який перевзувається в повітрі. Він в повітрі міняє свою риторику. Зустрівся з Путіним, підтримує Росію, зустрівся з Зеленським, активно підтримує Україну. Європейці разом з Зеленським так йому мізки промили на сьогоднішній день, що він взагалі з якогось переляку повірив у те, що українці настільки сильні, що можуть відвоювати всю Україну. Я не знаю, як йому так мозги промили на фоні підвалів, за рахунок яких у нас збирають новий мобілізаційний резерв. З чого він взяв, що у нас є такі сили, коли ніхто, взагалі ніхто не хоче воювати, окрім там якогось малого відсотку військових. Але от він так от міняє свою риторику в повітрі, але що ключове у цій риториці з точки зору такого якби уроку, який треба осягнути росіянам, не тільки українцям, а ще й росіянам, що не треба надіятися на те, що ви зможете колись дружити з Америкою. Росіяни, будь ласка, прийміть цей факт. Америка ніколи не буде другом Росії. Ніколи.
Це те ж саме і українцям важливо усвідомити теж, на хвилиночку. Але росіянам особливо це важливо усвідомити, тому що в тій ситуації, яку я іноді спостерігаю, коли таке, ну, немаленький такий шматок населення Росії продовжує все ж таки наївно якось там наївно сподіватися на те, що от там Трамп прийде, якось з Путіним там зв'язок наведе. Було багато таких людей, які Трампа підтримували через те, що він потенційно був лояльний до Росії і не лояльний до України, так як Байден. У росіян теж багато є наївності по темі російсько-американських відносин, що за певних обставин там більш-менш можуть бути партнерські стосунки, а українці, ну, вони погані, такі сякі перетакі, тому що 8 лет Донбас бомбили, розумієте, в цьому тільки проблема, і в нашому націоналізмі. Це дуже така величезна підлість. Ви, росіяни, не забувайтеся про те, що в такі моменти, коли ви наївно надієтеся на те, що за певних обставин, там, на крові українців, да, Путін може налагодити зв'язки там з Трампом і Росія з Америкою відповідно, то ви в такі моменти такі ж самі наївні, як українці, які так само наївно надіялися, що Байден їм друг і що американці реально наші партнери. Росіяни, ви такі самі наївні, як українці в деякі моменти. Ви про це не забувайте. Просто зарубайте собі на носі, що Америка ніколи не буде другом Росії, ні за яких обставин. Нереально, це просто ублюдочна країна. І все, що робить Трамп, тим, що він 7 п'ятниць на тиждень міняє свою риторику, то він за українців, то за росіян, то він там за себе. Це говорить лише про те, що він, по-перше, абсолютно некомпетентна людина, по-друге, він безсовісна людина, він думає лише про власну вигоду. Його цікавить тільки вигода для американців. Все, він мислить тільки в цій площині. Вигідно, невигідно. Йому вигідно продавати зброю в Європу. Так він буде там на трильйони доларів продавати зброю в Європу, і плювати він хотів, лицеміра шмат старий, на те, що шмат цієї зброї Європа буде передавати Україні, щоб ми з росіянами до нескінченності один одного винищували до останнього українця. Він такий лицемір, він такий говорить: Боже, як мені боляче, яке це горе, вмирають росіяни та українці тисячами кожного тижня. І у той же час він з радістю потирає руки і каже: та я задушу зараз Росію санкціями, я завалю зараз Україну, там Європу, всіх завалю зброєю. Головне, щоб цю зброю ви купляли за свої гроші. Головне, щоб вона продавалася, а не давалася в подарунок. Поки ви платите, готовий у будь-якій кількості будь-яку зброю, крім ядерної, давати. Це він такий миротворець. Це так він завершує війни.
А проблема в людських, просто в людських психологічних відносинах, уся проблема цієї війни. Якби американці визнали свою відповідальність за те, що голосують, обирають таких президентів, як психопат Байден, як якийсь диктатор Трамп, за те, що вони себе відчувають найвеличнішою країною в світі, за те, що американці не задумуються, на якій крові побудована їх велич, як світ увесь страдає. Вони хочуть себе називати найвеличнішими, американці, але не хочуть брати відповідальність за увесь світ, як ведуча країна світу. Весь світ розмовляє їх мовою, весь світ розраховується їх валютою. Тобто всі слівки і вигоди вони хочуть пожинати, да, все монополізовувати, вилучати сюди вигоду, бути крутими, мати круту репутацію розширення НАТО, що наш військовий блок саме крутий. Коли мова про крутість, то вони раді хизуватися усім і пишатися собою. А коли мова про визнання своїх політичних помилок і визнання своєї відповідальності за те, що ваша зовнішня політика розпалює такі страшні війни, провокує Росію на ескалацію агресії, тому що ви з Росією не можете налагодити ніяк відносини, спільний зв'язок. А на це нам пофіг, а це не наша справа, хай цим політики займаються. Ну от і займається Трамп. Прекрасно Трамп займається. Робить якнайкраще для американців, для свого народу, а на українців і росіян наплювати, хай розбираються самі. Так проблема в тому, що самі ми не можемо розібратися. Українці та росіяни так страшно один одного довблять, уже стільки ми гріхів зробили один по відношенню до одного, стільки зі сторони Росії, скільки катувань, гвалтувань, стільки військових злочинів, зі сторони українців, нехай менше, але теж, я на 100% впевнений, були військові злочини, про які у нас ніхто не розказує. Стільки злочинів, стільки гріхів ми зробили один по відношенню до одного, що це просто неможливо, щоб українці та росіяни змогли самі завершити цю війну. Щоб українці та росіяни завершили цю війну, необхідна третя сторона, яка б змогла нас примирити, яка б змогла нас осудити, але осудити по справедливості. Потенційно могла б бути Турція такою стороною. Так, і не просто так там були стамбульські переговори там в перші місяці війни. Вона там в перші місяці трошки якийсь ривок зробила, але потім задню дала. Але Турція не хоче, тому що це величезний груз відповідальності, який турки егоїстично брати не хочуть. Тим паче, як країна-член НАТО, да? Не хочуть вони брати таку відповідальність. Білорусь не вивезе. Білорусь робила цю спробу в 15-му році, по-своєму робила, все, не вийшло. А вся загвоздка в тому, що ця роль Виключно на плечах американців, тому що від американців це все почалося. Від них, з їх руки це все почалося, від революції негідності в 2014 році. Тому що вони вклали свій політичний капітал, вклали, і свій фінансовий капітал вклали в Революцію Гідності. Революція там була, в тому числі там багато людей за гроші стояли, значить, це хтось профінансував, зацікавлена особа. Зацікавлена особа номер один була це американська влада. Американці, в першу чергу, були за це відповідальні. В своїх інтересах. Їм було вигідно, і повномасштабна війна їм була вигідна, щоб розпіарити своє НАТО, щоб туди Швеція вступила з Фінляндією, і Європа там трусилася і залежала від Америки. Так американська влада, шановна, якщо ви самі своєю політикою, починаючи після Другої світової війни і по сьогоднішній день продовжуєте цю політику, ви своєю політикою через інструменти НАТО, ООН і всякі там ці Євросоюзи, якщо ви через ці інституції, всі союзи робите Європу залежною від себе, якщо ви українців в тому числі зробили залежними від себе, то це ваша відповідальність і в ваших руках визнати свою відповідальність за те, що ви зробили стільки країн залежними від себе, встряхнути нас і знайти шлях до примирення з Росією. Було б бажання. Якщо завтра закінчаться гроші українців та у росіян, ця війна закінчиться за один день, якщо закінчаться гроші. У українців не закінчуються гроші, тому що нам продовжують давати гроші європейці, бо вони цинічно розуміють, що якщо вони не будуть нам давати гроші на работоргівлю і на м'ясну мобілізацію, то завтра війна буде в їх країні. А росіяни не хочуть закінчувати цю війну, тому що вони розуміють, що нікому не можна довіряти. І Трамп – це тисячний черговий урок росіянам, що нікому не можна довіряти. Тільки Путін трошки довірився Трампу, пішов йому на зустріч, зустрівся. І подивіться, які брудні речі вчора Трамп казав про Росію. От як росіяни можуть пом'якшити своє відношення до України, якщо українці продовжують тиснути на Росію, бомбити Росію, ненавидіти, зневажати, якщо Європа продовжить це все фінансувати, теж чмирити Росію разом з Україною. Хоча це європейська, не тільки американська, а ще й відповідальність європейців, як натиснути на Україну так, щоб ми пішли на мирову з Росією, припинили цю звірину мобілізацію, геноцид чоловічого населення і шукали дипломатичні шляхи. А ніхто не шукає дипломатичні шляхи, ніхто не шукає дипломатичні шляхи досі. Тому що не жалко людей, нікого не жалко.